Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування страви пельменів із білими грибами. Страва пісна, але вже дуже смачна. Пельмені з грибами смачніші за пельмені із м'ясом. Як їх приготувати? Підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше". І ми смачні пельмені приготуємо разом. Ось ми заливаємо кип'ятком білі сушені гриби, залишаємо їх на 2-3 години в прохолодному місці, нехай розм'якнуть. Можна їх залишити й на ніч. На пельмені приготуємо заварне тісто. Температура води 60-70 градусів. Робимо тісто пісне, без яєць. У гарячій воді розчиняємо сіль, розмішуємо сіль. Нехай сіль розчиняється. У борошні робимо заглиблення, лунку, і до нього виливаємо гарячу воду. Тісто гаряче, тому швидко змішуємо його ложкою чи лопаткою. Розмішуємо, змішуємо борошно з водою і додаємо в чашу ще 2-3 столові ложки олії. Як тісто трохи схолоне, то його вже далі місимо руками. Чи допоможе місити тісто кухонна помічниця? Залишаємо тісто трохи відпочити. Нехай розійдеться клейковина. Щоб воно не сохло, то поміщаємо тісто у мішечок. А ми тим часом приготуємо начинку для пельменів. Начинку з білими сушеними грибами. Будемо білі гриби і овочі обсмажувати на сковороді в олії, а пізніше ще їх пропустимо через м'ясорубку. Тому гриби подрібнюємо будь-як.
Смажимо гриби на великому вогні 1-2 хвилини, весь час помішуючи. Ах, і запахли грибочки! Ах, і пахнуть білі гриби на всю хату. Ах, і смачно пахнуть. Такий запах не переплутаєш ні з якими грибами. Хоч пельмені можна робити і з будь-якими грибами, таким чином, як ми робимо і із білими грибами. Будь-як подрібнюємо ріпчасту цибулю і смажимо її у тій же олії, де були гриби. Гриби виклали в чашу для охолодження. Через хвилину до цибулі додаємо будь-як натерту моркву. Смажимо овочі на середньому вогні 3-4 хвилини, доки вони розм'якнуть. Звичайно, овочі періодично змішуємо, перемішуємо. У чашу до грибів поміщаємо і смажені овочі, цибульку та моркву. Нехай це все охолоне. А на тій же олії, де смажилися гриби й овочі, та ще й добавляємо трішки олії, обсмажимо кільця ріпчастої цибулі, що на найменшому вогні. Приблизно цю цибульку смажимо 15-20 хвилин. В кінці смаження додамо трішки солі і чорного меленого перцю. І буде нам засмажка до наших пельменів. Готуємо грибний фарш. Подрібнюємо через м'ясорубку підсмажені білі гриби, цибулю і моркву. Щоб, так сказати, почистити м'ясорубку, пропускаємо ще у фарш одну скибку білого хліба. Не розмочуємо хліб, просто який є, такий і пропускаємо через м'ясорубку.
Фарш солимо і додаємо свої улюблені спеції за смаком та за бажанням. Змішуємо все, перемішуємо і фарш залишаємо на 5-7 хвилин, щоб спеції подружилися. Працюємо із тістом. Тісто еластичне, м'яке. Робимо зручним для вас способом плесканці млинчики, у які будемо защіпувати грибний фарш. Ми плесканці варенички робимо ось так. На кожен млинчик викладаємо чайну ложку грибного фаршу, формуємо пельмені. Як? А як ви вмієте? Защіпуємо тісто так, як ви вмієте, але щоб начинка при варці не втікла у воду. Це тісто не розварюється навіть і після заморозці. Сміливо ці пельмені із грибами можна заморозити. Заморозимо частину і ми. А ось ці пельменчики зваримо. Ось уже поставили й воду. Поки вода закипить, ми вже всі варенички доліпимо. У воду додаємо солі, 5-7 перцю чорного горошком, лаврового листу. І як тільки вода закипіла, поміщаємо у каструлю пельмені. Їх відразу розкручуємо, щоб вони швидше піднялися доверху. З моменту кипіння пельмені варимо 5-6 хвилин. Розкручуємо пельмені.
Ну, ось і все. Смачна, пікантна страва вже готова. Пельмені з грибами пахнуть на всю хату. Звичайно, їх підсмажимо ще нашою підсмажкою, нашою олійкою із кільцями ріпчастої цибулі. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.